Салон краси, який здатен міститися на одній долоні. Людські кусачки для нігтів, які дуже гострі. Робимо ось так. Є пінцет, має фіксацію. Ножиці також з фіксацією і мають пружинку. На всяк випадок викрутка плюсик. Ножик з фіксацією liner lock, і він гострий, як бритва. Тут алмазна пилка для нігтів, яку неможливо стерти, лінійка в сантиметрах і лінійка в дюймах. А тепер хоба! І можна ремонтувати собі сумку, сережку, замки і таке інше. Викрутка мінус, шило для того, щоб діставати сім-карту, маленька викрутка для окулярів і відкривалка для пива. Все має фіксацію. Хоп. А ось тут сховалось кільце для того, щоб вішати мультитул на ключі. Абсолютно якісний і продуманий бюджетний мультитул від Роксон, моделька М1, посилання в шапці профіля або в описі під відео.